Як я здійснив свої мрії? 7 років тому я прочитав одну статтю про дослід дуже цікавий, який проводили в Гарвардському університеті в 1979 році. Вони взяли всіх випускників і запитали їх, чи є в них цілі. Дали їм три варіанти відповідей. Перше, я не маю жодних цілей. Друге, я маю цілі, але вони в мене в голові. І третій варіант – це я маю цілі, і вони в мене записані є. Виявилося, всього 3% людей мали цілі записані на папері. 13% людей мали цілі, але вони були в них в голові, вони їх не записували. І 84% людей не мали жодних цілей. Вони взагалі не знали, що вони хочуть робити в тому житті. І вони взяли тих самих людей через 10 років, подивились на рівень їхнього життя і на їхній дохід. Виявилось, ті люди, які мали цілі, і вони були в них тільки в голові, вони заробляли в 2 рази більше від тих людей, які не мали жодних цілей. Але найцікавіше, що ті люди, які мали цілі і вони їх записували на папері, заробляли в 10 разів більше, ніж ті всі решта разом взяті. Я коли прочитав цю статтю, я думаю, треба мені записувати. І я почав записувати. Я почав читати книжки якісь, я почав ходити на якісь семінари, щоб копнути глибше. Ну, напевно, бачили всі фільм «Секрет», я його також подивився. Там говорили не просто запиши собі цілі, а ти мусиш знати точно, якщо ти хочеш жити в якійсь квартирі, в якій саме конкретно, на якій вулиці, в якому будинку, на якому поверсі, скільки там має бути кімнат, скільки має бути метрів квадратних, вікна мають виходити на що, який має бути ремонт. Якщо ти хочеш машину, ти мусиш знати точно яку машину, який колір, яка марка, яка модель, рік випуску, який салон, там, шкіряний, не шкіряний. Запиши собі, зроби фотографії. І я почав слідувати їхнім рекомендаціям. Я знайшов машину, яку я пішов в салон, зробив собі фотографію, я в машині ті сижу, я собі зробив фотографію будинку, в якому я хотів квартиру мати. І купа таких всяких фотографій, і вони в мене от висіли перед моїми очима в хаті. Ішли часи, я медитував на ті всі картинки, на ті всі ролики, я дуже сильно працював. І що сталося через роки? Я їздив на трамваї, я жив з батьками. Ні машини не з'явилось, ні квартири не з'явилось, нічого не з'явилось. Хоча всі говорили, це буде правда, правда, правда. І я дійшов просто до якоїсь ручки, я вже нічому не вірив. Але прийшов такий якийсь переломний момент в моєму житті, коли мені мало бути 30 років. Десь за пів року до тридцятки моєї я просто сів сам з собою поговорити і кажу: Андрій, якщо ти зараз нічого не зміниш, ти ніколи нічого не зміниш і ти вмреш ніким.
Що ти хочеш? Розберися сам з собою, просто сядь і розберися, які в тебе були мрії, дитячі, будь-які, що тобі приносить радість. Подивися на свої цілі, там куча речей в цілях, але там немає тебе. Ким ти хочеш бути? Я взяв листок паперу, я написав 27.06.2011 року. Цього дня мені мало бути 30 років. Що ти хочеш? Я подумав, я все життя мріяв стати актором. Ну, якось так було. Я завжди приходив зі школи, я дивився фільми. Я приходив з інституту, я вже дивився фільми зі сценаріями в руках біля дзеркала, повторюючи ролі. Я приходив з роботи, я передивлявся ті самі фільми, я дивився їх зі сценаріями, але я вже читав якісь біографії акторів про те, як вони знімалися. Це моя була така от мрія з дитинства, але мені сказали, що тим грошей не заробиш, іди на банкіра. І коли я просто зрозумів, що це не має значення, от для чого я жив, якщо я не стану в цьому житті актором, то я просто даремно жив. Я собі записав, я актор. Не я хочу бути, було би добре, якби я був, я актор. І дедлайн 27.06.2011 року. І другий пункт, це почалось після кризи 2008 року, коли я там все втратив, не було роботи, не було грошей, я став страховим агентом, і я от якось захопила мене це от саморозвиток. Я почав книжки читати, я ходив на семінари, я кучу лекцій слухав. І найбільше мені сподобалось двоє людей, це був Френк Беджер і це був Зіг Зіглер. І настільки мені подобалось, як вони писали книжки, особливо як Зіг Зіглер от виступав, як він говорив перед людьми, як він лекції давав. Я думав, я хочу бути як от Зіг Зіглер, я хочу бути лектором. Я собі написав другий пункт. Після я актор, я лектор. Ну просто якщо я в цьому житті не стану лектором, якщо я не почну передавати. І я не хотів стати тому, що я крутий актор, чи тому, що я крутий лектор. Я просто відчував, що я маю що сказати. Я був просто як месенджер. Мені треба було донести якийсь важливий меседж, якісь слова до тих людей. І в мене був дедлайн. І що сталося? Я не знаю, як це пояснити. Просто коли є дедлайн, коли точно написано, коли, і в теперішньому часі я актор і я лектор, я почав якось над тим працювати. Я обходив всі театри у Львові, я питався, як мені стати актором? Ну, тобі треба мати освіту. Я пішов всі інститути, питаюсь, як мені стати актором. Ну, тобі треба ходити на навчання 5 років підряд. Я питаюсь, а можна заочно? Ні, заочно не можна, тільки денне навчання. А я не можу, в мене зобов'язання, в мене там робота є, як ми... Ну, тоді, вибач, напевно, не в цьому житті. Я ходив по всіх можливих якихось гуртках, клубах, шукав. Виявляється, на той час їх не було у Львові нормальних. І Одного прекрасного дня я розповідаю цю свою мрію, цю свою дитячу стати актором одній своїй знайомій. І вона мені каже: слухай, так в мене є знайомі, які є акторами, тільки вони аматори. В них є театр, називається Wind of Change, Вітер змін. І причому в них сьогодні якраз вони виступають, тому що театральний фестиваль. Я поїхав туди, я з ними познайомився, вони мені розказали свою історію, я їм розповів свою історію. І вони мені кажуть: слухай, класно, що ти прийшов, тому що в нас зараз має бути вистава «Історія світу», і в нас немає кому зіграти динозавра. Будеш динозавром? Буду. І це була моя перша роль, мені доручили зіграти динозавра. Мені вибрали такий костюм величезний, трьохметровий. Була одна роль, потім була друга роль, потім була третя роль, і я став актором. Так, це був аматорський театр, я став аматором, але я став актором. І цього мені було достатньо зрозуміти, що я не хочу заробляти тим гроші, я не хочу працювати в театрі, тому що більшість театрів, ну, вони там за гроші, а не за ідеї. А я хотів бути ідейним актором. І я став актором. Я став потім лектором. Я не знаю, як так сталося. Я пішов на курс ораторського мистецтва, і на ті курси я запросив начальника відділу кадрів зі страхової компанії, там, де я працював. Вона прийшла, я якраз тоді щось говорив, вона мені каже: так а чого ми шукаємо якихось інакших тренерів для наших страхових агентів, якщо у нас ти є готовий? Будеш проводити навчання? Я кажу: я не буду, я не готовий. Вона це розказала голові правління, мені сказали, будеш через 2 тижні. І отак ось якось випадково я став лектором в страховій компанії. Я почав проводити навчання для страхових агентів. Я не знаю, як це пояснити, але коли це є не просто мрія, і не з голови, а з серця, от ким я от не можу просто не бути. Мало того, якщо вона не записана, це не ціль. І більше, не просто ціль, а намір. Тому що я записав дату, я записав конкретно, я актор і я лектор, і це вже був намір. Я вмру краще, ніж просто так от проживу. Якщо я не стану актором, якщо я не стану лектором в цьому житті, я просто даремно жив. Я не знаю, як це пояснити, але якщо ці мрії, вони записані конкретно з наміром стати, весь світ допомагає. Весь світ допомагає. І цілі мають бути, ну, це мій власний досвід. Мене ніколи в житті не мотивували якісь речі. Мене завжди мотивував я сам і ким я міг би стати, що я міг би зробити доброго в тому житті. Мрії здійснюються, якщо вони є твої мрії. Точно.